Вітаю! А якщо ви хочете захочете повернути все, як було, тоді робимо файл відкату. Відкриваємо блокнот, вставляємо ось цей код, зберігаємо його, зберігаємо його як е, Restore Q R е, Default. Відкрився, від, появився у нас такий файл. Клікаємо по ньому два рази. Погоджуємося. Погоджуємося і перезапускаємо систему. Все. Після перезагруження все буде працювати по стандарту. А якщо було корисно, став лайк, підписка, коментарі. До наступного відео покажу наступні кроки.